Вони забезпечують комфортне життя сотням тисяч запоріжців та турбуються про безперебійну роботу критичної інфраструктури міста. Щорічно у третю неділю березня Україна відзначає День працівників Ж К Г та побутового обслуговування. З початку Великої війни наші комунальники пліч-опліч працюють з усіма екстреними службами та допомагають усувати наслідки ракетних ударів. Також розбирають завали, закривають вибиті вікна та відновлюють пошкоджені комунікації. З нагоди професійного свята працівників житлово-комунального господарства привітали у міській раді.
Саме ви є справжніми героями нашого міста Запоріжжя. Ви герої тилу. І сьогодні я хочу вас кожного привітати, тому що сьогодні зібралися от самі ті хлопці, які дійсно є героями нашого міста. І дійсно вас всіх повинні знати наші запоріжці, що завдяки вам, звичайним хлопцям, які беруть в руки свій інструмент, роблять дива. А я вважаю, що ви сьогодні робите дива.
За важливу, а нині й небезпечну та складну роботу міська влада нагородила відзнаками та подяками працівників водоканалу, міських теплових мереж та Запоріжремсервісу. Серед нагороджених машиністи, слюсарі, теслярі, сантехніки та інші спеціалісти. Почесну грамоту з нагоди ювілею підприємства отримав колектив експлуатаційного лінійного управління автомобільних шляхів.
Одержала нагороду з приводу п'ятдесятиріччя нашого підприємства. Наше підприємство працює в місті Запоріжжя вже, вже п'ятдесят років. Зараз, зрозуміло, у нас є деякі, деякі інші, скажімо так, задачі, які, коли ми виконуємо і прибираємо на завалах. Дуже хотілося, щоб такого більше не було, але ми всі одна команда.
Кожен з вас з дуже великою відповідальністю підійшов до того завдання, яке перед нами стало. І ми разом сьогодні, саме завдяки вам, і вночі, і вдень ми робимо разом цю роботу. І якщо б не ви, якщо б не ви, на сто відсотків вірно сказав Анатолій Валентинович, то, мабуть, же б Запоріжжя не було таким, яким воно є сьогодні. Тому всіх зі святом, професійним святом, тільки вперед і тільки разом. Зі святом!